Як виявити паразитів в аналізах, що не треба здавати, а що треба? Кал на яйця глистів один раз, вісімдесят відсотків хибно негативні результати. Паразити не виділяють яйця щодня. Копрограма – це просто оцінка травлення. Вона не покаже, чи є паразити, тільки дає натяки, але не тільки на них. Загальний аналіз крові може показати еозинофіли, але це лише непрямий знак, і вони ростуть і при алергії, і при паразитах, але самі по собі не діагноз. Треба здавати П Л Р калу Д Н К паразитів, це найточніше, до лямблії, опісторхи, аскариди, токсокари, все можна знайти, навіть якщо вони не виділяють яйця. ІФА крові на антитіла, показують, чи реагує імунна система, і тут шукають ехінокок, токсокару, опісторха, лямблію, трихінелу. Ось цей свіжа інфекція, ось цей хронічна або перенесена. Зішкріб на ентеробіоз до гостриків береться зранку, до підмивання краще кілька разів і з інтервалом два-три дні. Жоден аналіз не дає повної картини. Лікар завжди дивиться комплекс, симптоми і кілька різних тестів.